Представник президента у Верховній Раді Федор Веніславський радує нас черговими інсайдами. Інсайдами щодо майбутніх змін законодавства, а саме щодо многостраждального повідомлення громадян від Т Ц К С П, воєнкоматів, які зміни законодавства, на мій погляд, як адвокат, це достатньо вагомі, достатньо кричущі зміни пропонуються. Знову акцентую увагу на те, що поки це просто інформація від Веніславського, але і проекту такого закону поки нема, оскільки він зазначає, що проект тільки напрацьовується, але ця вже інформація є у ЗМІ. Отже, планується врегулювати питання мобілізації, а саме е, поліпшити повідомлення, так зване вручення повісток. Многостраждальне, повторюся, питання. І що планується? В законопроекті ми плануємо прописати можливість вручення повістки особисто під розписку, це окей, юридичний нормальний механізм, коли, наприклад, повістка від суду або інші документи направляються через Укрпошту паперово рекомендованим листом. Якщо поштар вручив вам рекомендований лист, ви поставили розписку, підпис і таке повідомлення про вручення зворотнє, воно повернулося там до суду або до іншого органу, до поліції, до прокуратури. І прокуратура знає, що в таку дату під підпис особа особисто повідомлена, якийсь конверт там із повісткою чи з будь-яким документом отримана. Але будуть зміни, що і через електронну пошту, через e-mail планує Верховна Рада прийняти, голосувати такий законопроект. Також Веніславський нагадує, що в нас вже фактично діє електронний кабінет військовозобов'язаних і призовників, буде містити електронний кабінет такі дані. Я знімав відео про систему «Оберіг», що, зокрема, в системі «Оберіг» це масивна база даних, передбачається, що будуть в тому числі дані щодо вашого мобільного телефону і щодо мейл. Виникає юридичне, логічне запитання, а звідки ж візьме Т Ц К С П в свою базу телефон або, зокрема, мейл. Є мейл. Як Т Ц К дізнається про мейл, якщо, наприклад, до такого моменту ви не отримували повістки, жодних звернень до Т Ц К не направляли, письмово про свій мейл не повідомляли, де це візьметься? Я маю інформацію, що вже, наприклад, Приватбанк після здійснення платежу, наприклад, ви маєте картку Приватбанку, здійснивши платіж, ви хочете офіційно із застосунку Приватбанку завантажити квитанцію. Квитанцію, розрахункову квитанцію, що ось з такого вашого рахунку або з вашої картки перераховані гривні на такий-то рахунок. З нещодавно в Приватбанку, перевірте, якщо ви власник картки Приватбанку, перевірте, що квитанцію Приватбанку від нещодавно ви не можете завантажити тепер собі на телефон. Ви можете її виключно направити собі на мейл. Тому е, припускаємо, що де держава в особі Т Ц К може, може взяти такі мейли. Це Приватбанк. Перше, це Дія, у якій верифікація і підтвердження відбуваються в тому числі з використанням вашого електронного ящику мейлу, і е, система «Електронний суд». Система «Електронний суд» стала обов'язковою з дев'ятнадцятого жовтня щодо всіх юридичних осіб. Увага! Тобто при залогінюванні до системи «Електронний суд» особа е, вказує галочку, наприклад, директор підприємства, товариства вказує галочку, що він дозволяє системі «Електронний суд» розповсюджувати його персональну інформацію. Зареєструватися в системі «Електронний суд» без мейлу неможливо. І тому потенційно такі мейли з усіляких джерел е, можуть і будуть стікатися, за моїм припущенням, до Т Ц К С П, які, яке буде їх вносити в свою базу оберіг, яка передбачає такий слот, що є мейл. І в подальшому, можливо, на такий мейл буде направлятися повістка. І якщо буде закон, якщо буде такий закон прийнятий, то, мабуть, будуть прописані наслідки, але вже зараз риторика така звучить, що ем, така повістка буде прирівнюватися до паперової. Поки закону нема, поки ми передбачаємо, що або так буде, або так не буде, але я звернувся до закону про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України. Отже, є базовий реєстр, в якому фігурує згідно з статтею сім щодо вас, наприклад, така інформація: ім'я особи, дата народження, місце, стать, дата внесення інформації до реєстру, задеклароване місце проживання, відомості щодо оформлення документів, які ви отримували, відомості про батьків, відомості про громадянство, реквізити документів, які ви отримували за допомогою реєстру, реквізити документів, що підтверджують смерть, відцифрований зразок підпису особи, відцифрований образ обличчя особи, відцифровані відбитки пальців у разі отримання паспорту для виїзду за кордон або за згодою. Тут цікавий лайфхак, що якщо ви отримуєте паспорт громадянина України, ви можете надавати згоду щодо передачі до демографічного реєстру ваших відбитків пальців. І повертаємось до цього повідомлення Веніславського, що відсутнє в демографічному реєстрі, я в попередніх відео звертав увагу, слот, позиція реєстру про телефон і позиція реєстру про мейл. Тобто звідси висновок, що або буде змінено цей закон, але найбільш вірогідніше, що буде прийнятий якийсь окремий закон, який надасть, можливо, такі повноваження щодо мейлу. І я говорив, повторюсь, що, зокрема, важливі наслідки, що чи вважатиметься така повістка офіційно врученою, за моїм припущенням, звичайно, що такі зміни покликані, що вважати такі повістки офіційно вручені. Тому, за моєю практикою, навіть судові повістки можуть потрапляти у папку СПАП. Ви можете там якийсь період не перевіряти мейл, але у випадку, якщо такі зміни будуть прийняті, то цифровізація торкнеться і вашого мейлу. Тому я буду тримати на контролі е, таке питання. Якщо зміни відбудуться, буде відповідне відео. На цьому я вичерпав дану тему щодо e-mail. Перевіряйте, контролюйте свій e-mail, щоб раптом, якщо буде прийнятий такий законопроект, не е, упустити повісточку, оскільки е, наслідком може бути оформлення від Т Ц К С П матеріалів щодо притягнення до адміністративної відповідальності, що може визнаватися е, належне відправлення як вашим належним повідомленням. Факт відправлення може прирівнятися до того, що держава буде вважати, що ви належним чином повідомлені. З вами був адвокат Піксель Савчак. Підписуйтесь на канал, якщо додивились до даного моменту. Дякую, у мене все.